Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцять дев'ятого січня. Триває уже тисяча чотириста тридцять шоста доба нашого спротиву. Сьогодні Україна вшановує пам'ять героїв Крут. сто вісім років тому молоді курсанти та студенти стали живим щитом проти чисельної орди, аби українська нація мала майбутнє. Вони обрали шлях честі й не відступили, заклавши фундамент нашої незламності. Минуло століття, і ми знову боронимо право бути вільними. Сьогодні ця боротьба триває на всій лінії фронту і в кожному українському місті. Адже перемога – це не лише міцність окопів, а й сила нашого тилу, щоденна праця волонтерів, підтримка ветеранів та відповідальність кожного з нас. Як і тоді, понад сто років тому, ми стоїмо, доки ми єдині. А про головні події четверга в області розкажемо за мить на тридцять третьому телеканалі. Тож не перемикайте. Символ жертовності та незламності. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого кількасот українських юнаків вісім годин стримували наступ значно переважаючих сил Червоної армії. Ціною власного життя вони зупинили ворога та завдали йому колосальних втрат. Подвиг під Крутами назавжди став частиною української історії боротьби за свободу.
Молоді хлопці, не чоловіки, яким п'ятдесят років, шістдесят, а саме ці юнь вийшла на станцію і не побоялася разом із командиром Аверкієм Гончаренком протриматися вісім годин, завдати колосальних втрат Червоній армії. І завдяки відвазі, мужності хлопців українська держава підписала Брест-Литовський мирний договір, і це дало змогу Україні стати, вийти на міжнародну арену, і її почали визнавати в світі.
Щоб ще раз осмислити цю сторінку історії та провести паралелі із сучасною війною, у Хмельницькому організували спільний перегляд художнього фільму «Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять». До нього долучилися курсанти, школярі та ветерани російсько-української війни.
Ми сьогодні запросили молодих курсантів, студентів, запросили нашого актора Олексія Тритенка для того, щоб молодь знала, що всі часи завжди нація формує своїх героїв. І такі ж, таким прикладом також є наших триста молодих курсантів, які в свій час практично зберегли державність. І в той час ми заявили всьому світу, що ми незалежна країна.
Особливою подією стала присутність одного з акторів стрічки. На зустріч із молоддю завітав Олексій Титаренко, який у фільмі втілив образ учасника бою. Актор переконаний, кіно здатне формувати історичну пам'ять і говорити з молоддю мовою емоцій.
Як історія героїв Крут, так і багато інших історій, яких, на жаль, за останні щонайменше чотири роки з'явилась просто велика кількість героїчних вчинків, про які, я переконаний, з часом буде знято багато гарного кіно.
Бій під Крутами – це не згадка про минуле. Сьогодні, коли Україна бореться за свободу, подвиг юнаків тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року звучить особливо гостро. Це історія про вибір, гідність і незламність, яка об'єднує обидва покоління. Тетяна Стаднік, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал. Служба безпеки України зірвала ще одну спробу російської диверсії на об'єктах транспортної інфраструктури. На Хмельниччині затримали шістнадцятирічного агента Еф Ес Бе, який готував підрив на одній із станцій Укрзалізниці.
Контррозвідка Служби безпеки запобігла ще одній російській диверсії на об'єктах транспортної інфраструктури України. За результатом дій на випередження на Хмельниччині затримано неповнолітнього агента Ф С Б. Ним виявився шістнадцятирічний місцевий мешканець, якого завербували, коли він шукав легких грошей на телеграм-каналах. За інструкцією куратора від Ф С Б, фігурант спочатку обходив місцеві станції Укрзалізниці, щоб визначити, на якій з них відбувається найінтенсивніший рух. Далі, за завданням куратора, він придбав і приховано встановив напроти однієї з них відеокамеру з віддаленим доступом для Ф С Б. У такий спосіб окупанти сподівалися відстежити час та кількість поїздів, що прямували у бік фронтових регіонів. Наступним етапом агент придбав комплектуючі для виготовлення саморобного вибухового пристрою, щоб вчинити диверсію. С Б У завчасно викрили та затримали зловмисника. Під час обшуку у нього вилучено складові до С В П та мобільний телефон із доказами роботи на Ф С Б. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за частиною другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану.
Зловмиснику повідомили про підозру. Наразі він перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Безпека понад усе. Рятувальники Хмельниччини проводять масштабну інформаційно-роз'яснювальну кампанію щодо безпечного користування джерелами тепла та енергії. Фахівці Де Ес Ен Ес спілкуються з людьми у пунктах незламності, торгівельних центрах, на вокзалах та інших громадських просторах. Вони нагадують правила безпеки в умовах холодної пори року й енергетичних обмежень. Особливу увагу зосереджують на правильному використанні газових та електрообігрівачів, твердопаливних печей, генераторів та альтернативних джерел енергії. Рятувальники наголошують, дотримання простих правил може вберегти життя і майно. Безпека кожного у власних руках. Вчитися ніколи не пізно. У Національному природному парку «Мале Полісся» провели пізнавально-практичне заняття для слухачок Славутського університету третього віку. Під час зустрічі учасниці дізналися, які види птахів зимують у нашому регіоні, як їх розпізнати та чим вони харчуються взимку. Фахівці парку наголосили, підгодівля має бути правильною. Птахам можна давати насіння соняшника, зерно, несолоне сало та сушені ягоди. Натомість хліб, солоні, смажені чи зіпсовані продукти можуть завдати шкоди пернатим. Окрім теорії, заняття мало і практичну частину. Слухачки виготовляли годівниці з простих і доступних матеріалів.
Фіналістів конкурсу «Все буде Україна» нагородили на Хмельницькій АЕС. Учасниками творчого змагання стали учні зі Славути, Острога, Нетішина, а також Шепетівського та Рівенського районів. У своїх роботах діти демонстрували патріотизм, креативність і віру в майбутнє України.
Я дуже люблю витинати. Я дізнався про цей конкурс, я думаю, ну може мені прийняти в ньому участь, може займу якесь місце. Так вияснилось, я зайняв. Я, як я приїхав сюди, я дізнався багато цікавого, що бував на тренажері енергоблоку, дізнався, як перезавантажують енергоблок і багато ще цікавого.
Додатково фіналістам провели екскурсію по атомній електростанції. Юні таланти ознайомилися з роботою фахівців-енергетиків, дізналися про процес виробництва електроенергії та роль атомної галузі в енергетичній безпеці держави.
Це дуже зацікавлення для молоді, тому що це популяризує українську культуру, звичаї, історію особливо. Це дає змогу показати всьому світу, яка наша країна могутня та незалежна. Переважно зображувала історію, надихалася культурою, також створенням атомної станції та взагалі, що ми енергічні такі люди і все зможемо.
Після пізнавальної екскурсії фіналістів урочисто нагородили цінними подарунками від компанії «Енергоатом». Організатори наголошують, такі заходи сприяють профорієнтації молоді та заохочують інтерес до інженерних і технічних професій.
Приємно бачити, що цей конкурс охопив широку аудиторію, регіональний, тобто приємно бачити, що в принципі охопив дві області. Прошу надалі незламно продовжувати підтримувати, адже такі роботи, ваші роботи, це є підтримкою для всіх нас, для всієї України, для наших захисників, які активно слідкують. І це є як ковток свіжого повітря для того, щоб захищати всіх нас, нашу Україну.
Погода на п'ятницю. За інформацією Хмельницького обласного гідрометцентру, тридцятого січня в області збережеться зимова погода. Впродовж доби буде хмарно, часом йтиме невеликий сніг. На автошляхах ожеледиться, тож водіям радять знизити швидкість і дотримуватись дистанції. Вітер північно-східний швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області коливатиметься від трьох до восьми градусів морозу, у Хмельницькому чотири-шість нижче нуля. Крім того, синоптики попереджають про суттєве похолодання на початку наступного місяця. У період з першого по третє лютого на Хмельниччину надійде холодне арктичне повітря. Вночі температура знижуватиметься до двадцяти-двадцяти п'яти градусів морозу, вдень мінус одинадцять-шістнадцять. Такі погодні умови можуть ускладнити роботу енергетичних і комунальних підприємств, а також автомобільного, залізничного та електротранспорту. Послаблення морозів, за прогнозами синоптиків, очікується четвертого-п'ятого лютого. Тож подбайте про тепло в оселях, будьте уважні на дорогах і бережіть себе та своїх близьких.
Такими були новини четверга. Попри складні умови сьогодення, тримаємося разом. Але пам'ятайте, безпека передусім. У разі оголошення повітряної тривоги не зволікайте. Йдіть в укриття, не ігноруйте загрози. Адже краще провести зайві хвилини у безпечному місці, ніж наражати себе та близьких на небезпеку. Крім цього, подбайте про тривожну валізку з речами першої потреби, а також слідкуйте за оперативною інформацією з офіційних джерел, зокрема на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Там ви завжди знайдете більше деталей про події в області та країні. Бережіть себе і тих, хто поруч. Побачимось у наступному випуску новин. Тож до зустрічі уже завтра.